Бери.
Це таке кореневу систему. І плюс хочу подивитися, як коренева система бадьора. Бадьора. Сюди видно білий кончик. Кончики всі обліплені, не рвуться, обліплені структурним.
Ну, видно, які вони волохаті.
Да. Да, це ж молоденькі, це що ростуть.
Тобто це мікробіот.
Не зажати. Так, а ну-ка, а що це таке?
Рослинні залишки.
О, в якому вони стані.
В отличному.
Але що, отлично. Ну це ж тут ярусом робилося тільки місяць назад.
Да.
Через що ми любимо заходить із жнив. Якщо із жнив заходиш, то до початку червня місяця залишків не остається. Ні, тут місяць вони ще всі живі.
Структуру мають.
Ну так. Да. Але це відповідь на питання, коренева система, що ви скажете? Геть погано?
Чого вона погана?
Ти не кажи, ти говори трошки інакше, Жень.
О, ні, хорошо.
Ну інакше говори.
Я до чого веду? Все-таки ЯРОС, чого ми...
Чудова, чудова коренева система.
Ну, не сильно хороша і не сильно погана.
Ні, діло в тому, що це чудова коренева система.
Ні.
Подивіться на її розвиток. Поїхали, скажімо, дивимося на.
На цьому полі в даний час я задоволений станом ґрунту, вологою, тут все м'яко, хорошо.
І саме головне, чому ми, щоб так всі розуміли, те, що на ґрунт ЯРОС працює, і це основний наш удар, напрямок, але ЯРОС працює і на рослину. І за те, що багато питань, ну там є стимулятори, які стимулюють розвиток кореневої і кореневої системи, і все.
Коротше, там є і на рослину.
Там є нюанси. І от всього місяць, через що я хочу копати, я хочу подивитися стан. Ну, прирост,
Є пропозиція взяти цю рослину, так?
Беремо обов'язково, так.
Да, да.
це ж, ще раз підкреслю, ви бачите, це сама
І зрівняємо з тим полем, де не було яроса, так?
Ми
слаба рослина з цього
Да.
маленьку вибрали.
поля.
Ну,